Вітаю, одинадцяте березня. Теплий початок весни став спекотним для рятувальників. До й так численних побутових пожеж, небезпечних ситуацій та загроз під час ворожих атак додалися горіння в екосистемах. Місцеві мешканці вирішили ігнорувати закон та здоровий глузд. У кожному районі і вдень, і вночі почали спалювати суху рослинність. А це, в свою чергу, призводить до масштабних пожеж та знищення тисяч квадратних метрів землі. Лише за минулу добу вогнеборці ліквідували сорок одне загоряння, з них тридцять п'ять гасили на відкритій місцевості. Тож ДСНСівці вкотре звертаються до всіх громадян із нагадуванням про важливість дотримання правил пожежної безпеки. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі.
Перші лісові пожежі цього сезону. Лісівники Хмельниччини разом із рятувальниками двадцять годин гасили займання очерету. Пожежі виникли на території Ізяславського надлісництва та на землях, що примикають до цих масивів.
Спостережні вежі засікли велике скупчення диму. Це сталося на межі Рівенської і Хмельницької області в районі Острога і села Вельбівне. Фронт вогню був десь до семи кілометрів. В лісі локалізували швидше і далі до самої темної ночі працівники надлісництва разом з рятувальниками займалися тим, щоб не допустити вогню заходження в інші лісові масиви, а там у нас на півночі хвойні масиви, і тому ну, могла бути катастрофа.
З приходом весни та потеплінням розпочався і сезон підпалів сухої трави і рослинності, тож саме це стало і причиною пожежі.
Передумови виникнення пожежі – це, ну, ми так думаємо, що це був, було або необережне поводження з вогнем населення, або зумисний підпал очерету. Там велика заболочена місцевість, велика територія, яка підступає до е, двох лісництв – це Нетішинського і Плужнянського лісництва.
Особливу складність у гасінні пожежі становили заболочена місцевість і сильні пориви вітру. Однак завдяки злагодженій роботі команд вдалося не допустити поширення вогню на лісові масиви.
Виїхала туди оперативна група по гасінні, були залучені рятувальники із Острога, із е, хмельницьких частин. Е, з лугу зайшло в ліс на невелику площу, в лісі швидше Ну, локалізували, там легше було в лісі локалізувати, хоча е, трудність була в тому, щоб добратися до тієї території, тому що дуже заболочена місцевість, і там знизу вода, а зверху сухий очерет горить. Головне, люди не постраждали, техніка вся в цілості, попрацювали трохи, але я рахую, що в тому, що склалося, ми обійшлися малими жертвами. В ліс зайшло воно низовою пожежею, можна сказати, загорянням без збитків, тобто насадження не пошкоджені, тільки горіла лісова підстилка, а очерет вигорів.
Наразі лісівники зосереджені на посиленні охорони лісових масивів. Мобільні рейдові бригади активно патрулюють територію та цілодобово стежать за ситуацією за допомогою спеціальної техніки, щоб оперативно виявляти і ліквідовувати займання.
У нас на території наших надлісництв є тринадцять спостережних веж, вони обладнані автоматичною системою відеоспостереження. Раніше на них чергували люди на тих вежах, це досить важка робота і втомлююча, монотонна. Зараз це сидить оператор, дивиться камери, сидять в лісництві, сидять на трьох диспетчерських пунктах, мають доступ до всіх камер і любе задимлення в координації з працівниками Де Ес Ен Ес виїжджаємо, виявляємо, досить точно камери виявляють місце загоряння. І це одне, ну, камери – це оперативне виявлення. Далі про основним зараз є профілактичні заходи. Це в першу чергу створення мінералізованих смуг, навіть якщо є загоряння, щоб воно далі не поширилось по горючому матеріалу. Роз'яснювальна робота ведеться серед населення.
Тож принагідно закликають усіх бути відповідальними та не спалювати суху рослинність, адже за подібні порушення передбачена як адміністративна, так і в окремих випадках і кримінальна відповідальність.
Підтримка сил оборони. Цього разу один з підрозділів Сил спеціальних операцій отримав партію індивідуальних засобів радіоелектронної боротьби від Хмельницької громади. Ці комплекси допоможуть бійцям створювати щит від стеження та небажаних сигналів у будь-якій точці.
Ми традиційно робимо передачу для наших сил оборони, і сьогодні, знову ж таки, в понеділок ми передаємо засоби радіоелектронної боротьби місцевого українського виробника. Передаємо сьогодні десять комплексів РЕБ, передаємо для одного з підрозділів Сил спеціальних операцій. Загальна вартість такого комплексу понад сто тридцять тисяч гривень. Ми передаємо їх сьогодні десять штук, тобто понад один мільйон триста тисяч гривень. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно допомагати нашим силам оборони. Ми не повторюємося говорити про те, що тим самим ми допомагаємо собі і допомагаємо своїм дітям. Це індивідуальні засоби радіоелектронної боротьби, ними оснащуються відповідні групи наших сил оборони. І ці засоби радіоелектронної боротьби насправді бережуть життя нашим воїнам.
Техніка для військових лікарів. Завдяки коштам із фестивалю «Нас єднає коляда» та пожертв для храму вдалося зібрати триста вісімдесят дев'ять тисяч гривень. За ці гроші придбали медичний автомобіль.
Спільними зусиллями за допомогою благодійників, жертводавців і парафіян нашого собору, а саме щира подяка для працівників атомної станції, для жертводавців, благодійників і всіх, хто долучився до цієї великої спільної справи для зібрання коштів на цей автомобіль, який буде рятувати багато життів наших воїнів та захисників.
Автівку передадуть медикам в одну з частин на Донецький напрямок. Там вона допомагатиме рятувати поранених з передової, адже швидка евакуація до госпіталю – питання життя військового.
Машини в армії – це розхідний матеріал, тому що і дрони літають, і прильоти, і поломки, тому що дороги, ви самі розумієте, розбиті, і машина їде на великій швидкості, тому що інколи хвилини мають велике значення в тому, щоб рятувати життя людини.
Волонтери облаштували автомобіль усім необхідним оснащенням. Окрім цього, передали і подарунки для військових, щоб підтримати їхній бойовий дух.
До автомобіля ми ще докупили комплект всесезонної гуми і тут пере, якби, замінили її. Також ми передали декілька коробок з продуктами харчування для військовослужбовців, щоб машина їхала якби, ну, з подарунками від нашої громади, щоб було приємно, що вона не пустою приїде до зони бойових дій, а вже з невеличкими смаколиками від нас всіх.
Допомога військовим – це важливий знак єдності. Вона нагадує, що фронт і тил разом, адже лише спільними зусиллями можна здолати ворога.
Ми завжди повинні допомагати, не забувати, що в нас є дуже великий ворог біля нашої держави, країна така агресор, ми повинні працювати на перемогу, об'єднатися всі разом.
Така підтримка людей дуже стимулює військових, тому що вони бачать, що їх не кинули на, сам на сам з ворогом, а що є підтримка із тилу. І це має велике значення для моральної підтримки, ну і, звичайно, матеріальної наших військовослужбовців.
Психологічна реабілітація в історичному місті. Психологи Хмельниччини разом із рятувальниками та їх сім'ями відвідали місто Львів. Таку практику відновлення ментального здоров'я реалізували в межах проєкту ем ве ес «Пункт психологічних практик». Організували це для фахівців Де Ес Ен Ес, які отримали поранення під час виконання службових обов'язків, та піротехніків, які залучались до розмінування звільнених територій. У місті Лева вони відвідали океанаріум, де спостерігали за життям екзотичних риб, акул та морських скатів. Також рятувальники разом із родинами прогулялися історичним центром, насолодилися архітектурою та унікальною атмосферою міста. Тож на завершення подорожі усі отримали чимало позитивних емоцій, а це, в свою чергу, відіграє ключову роль у підтримці їхньої працездатності та ефективності під час виконання завдань у надзвичайних ситуаціях.
Каністерапія для бійців. У Кам'янці-Подільському відбувся перший всеукраїнський семінар для кінологів і психологів Нацполіції. Впродовж п'яти днів фахівці вчилися використовувати службових собак для психологічної підтримки поліцейських та їхніх родин.
В закладі прийняло участь понад дев'яносто чоловік. Це були науковці, цивільні організації, а також поліцейські, кінологи та психологи.
Разом із бойовим досвідом українські військові отримують фізичні і психологічні травми, а їхня психіка зазнає значних змін. Тому підтримка та реабілітація захисників є вкрай важливою.
Любий інструмент, який дозволяє екологічно перепрацювати негативний досвід минулого, використовується психологами. Ми в постійному новому пошуку нових інструментів для повернення наших бійців до мирного життя.
Поліцейські психологи застосовують для роботи з пораненими колегами різні види допомоги. Та каністерапія є найпопулярнішою. Службові собаки тепер не лише виконують бойові завдання, а й стали справжньою підтримкою для військових, адже допомагають їм не тільки на фронті, а й поверненню їх до мирного життя.
Дуже приємно на сьогоднішній день те, що собаки, кінологічна служба Національної поліції України, от ви розумієте, ці собаки виконують службові завдання, затримують злочинців, шукають зброю, наркотики, працюють в оперативних підрозділах і, крім цього, починають лікувати наших постраждалих бійців. Ви собі уявляєте, наскільки вирос рівень кінологічної служби Національної поліції, і вона може стати прикладом для всіх кінологічних підрозділів України, всіх збройних сил і різних відомств. Національна поліція України вперше почала такі навчання.
Для ветеранів і ветеранок собаки мають особливе значення не лише на бойових позиціях, а й після повернення додому. Завдяки чотирилапій терапії вони швидше відновлюються та долають стрес.
Хлопці після полону, після обстрілів з психологічними травмами, вони замикаються, вони не, не хочуть говорити. Але коли приходить собака, він не відчуває від неї якоїсь шкоди для себе. Адже поранені бійці, вони підсвідомо думають про те, що їм людина спричинила ушкодження. І тому вони людину, навіть це медичний працівник, вони його сприймають як загрозу. А собака – це емоційна така істота, що допомагає йому відкритися. І, і от вона стає цим нашим місточком.
Люблячі та чуйні хвостаті терапевти легко йдуть на контакт і щиро дарують свою підтримку тим, хто цього потребує. Втім, важливо знайти саме ту собаку, яка відразу викличе довіру та стане справжнім другом.
Собака це, ну, от вона все одно, це така Чуттєва тварина, яка, ну, на мій погляд, дуже гарно підходить, але головне, ну, якби підібрати тварину під людину. Оце тут є такий момент.
Користь від тісної взаємодії з тваринами важко переоцінити, адже після проходження такої програми більшість військових відчувають значне полегшення, емоційне розвантаження та повертають собі бажання жити далі.
Це неймовірні люди, які прагнуть до життя, які прагнуть опанувати якісь нові аспекти свого буття. І мені, мене вони дуже заряджають своїм позитивом, своєю емоційністю і своїм натхненням.
Хабар у десять тисяч доларів та ремонт у службовому кабінеті. Такі умови поставила начальниця залізничної станції перед підприємцем за продовження дії договору на послуги Укрзалізниці. Так посадовиця вирішила не лише підзаробити, а й усучаснити кімнату. Втім, не так сталося, як гадалося. Під час отримання обумовленої суми та квитанції про оплату ремонтних послуг її затримали.
Служба безпеки України спільно з Нацполіцією викрили на корупції начальницю однієї з вантажних станцій регіональної філії Укрзалізниці у Хмельницькій області. Встановлено, що посадовиця вимагала десять тисяч доларів хабаря від представника агрокомпанії, яка використовує залізницю для перевезення своєї сільськогосподарської продукції. За цю суму зловмисниця обіцяла безперешкодно продовжити термін дії договору з компанією на експлуатацію колії та обслуговування використання вантажних вагонів. Правоохоронці затримали фігурантку на гарячому після того, як вона отримала всю суму неправомірної вигоди. Затриманій повідомлено про підозру за частину третьою статті триста шістдесят вісім прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою Кримінального кодексу України. Їй обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави у півмільйона гривень. Санкція статті передбачає покарання до дванадцяти років позбавлення волі.
Порушення правил риболовлі. Чоловік із дерев'яного човна вирішив порибалити на річці Південний Буг в Летичеві, але не вудкою, а одразу сіткою, щоб збільшити улов. Відтак він спіймав майже тридцять два кілограма різних видів риби. Однак з місця вилову втекти не встиг. Його виявили інспектори Хмельницького рибоохоронного патруля. За їх підрахунками, чоловік набраконьєрив сто двадцять вісім карасів сріблястих, два лящі та одного сазана. Загальна сума збитку, завданого рибному господарству України, склала понад двісті дев'ять тисяч гривень. На місце викликали слідчо-оперативну групу, а всі дані внесли до Є Р Д Р.
Врятований водій. У Хмельницькому патрульні прийшли на допомогу керманичу, якому раптово стало зле. Інспектори одразу почали надавати допомогу. Вони забезпечили чоловікові доступ до свіжого повітря та контролювали його стан до приїзду лікарів.
Нахиліть голову на мене. Все, вклоніться, все, все, тримайтеся. Все добре, все добре, не, не рухайтеся. Не робіть різких рухів, все добре. Ми поряд.
Згодом разом із медиками патрульні допомогли транспортувати чоловіка до карети швидкої. Водія госпіталізували для подальшої медичної допомоги.
Знову синоптики зафіксували температурні рекорди. Уже п'ятий день підряд стовпчики термометра показують аномальне тепло. Втім, уже в середу, за прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, буде хмарно з проясненням, а вночі випаде дощ. Вдень без опадів, вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів тепла, вдень тринадцять-вісімнадцять із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі буде п'ять-сім градусів тепла, вдень чотирнадцять-шістнадцять вище нуля.
Такими були новини вівторка. Бережіть себе та навколишній світ, дотримуйтеся правил пожежної безпеки та не забувайте реагувати на загрози від агресора. У разі оголошення повітряної тривоги не ризикуйте своїм життям. Перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.